Дружина міського голови має робити цю роботу. Влада не була готова до того, щоб озброїти таку кількість людей. Тільки почалася повномасштабна війна, включилися всі однозначно. На прощі в Крилосі продали пряники і купили машину капелану. Мені чого було важко, тому що я ходила по вулицях і я відчувала відповідальність за кожну яму на дорозі. Українізація, а не політизація. Зараз міський голова має можливість ставити бруківку, тому що лікарня на Мазепи вже виглядає пристойно. Піариться жінка Анушкевичуса, не піариться, мені було взагалі це вже не важливо. А в нас міський голова займається політикою. Хіба це правильно? Це жахливо взагалі. Не хочу говорити на цю тему. <laughs>
Вісім років е, покращувалася якась ситуація, та начебто, ну так звучало, що з логістикою, з амуніцією, з якимось там з харчуванням, зрештою. В перші дні війни виглядало так, що якраз ні, що знову ж таки рівно те саме, що в чотирнадцятому році. Знову все на плечі волонтерів, люди мають самостійно організуватися і знову народна армія. Ну, може, волонтерський рух просто активніше видно так? Чи все-таки ви відчували так само, що, що були великі недопрацювання в цьому?
Недоопрацювання були однозначно, але порівняно з тим, що було в дві тисячі чотирнадцятому році, це є небо і земля. Просто е, на початку от здавалося, що нічого немає, нічого не... Зразу так здавалося, тому що дуже багато людей пішло одночасно. Люди були настільки вражені цим. І от теж ця пісня «Голий босий» була, але це вже не була порівняно з чотирнадцятим роком, ну це не, не можна навіть рівняти. В мене навіть є фотографії сто двадцять восьмої бригади хлопців, коли вони були в такій формі зимовій, в цих ватних штанах, чотирнадцятий рік.
Це ви говорите про чотирнадцятий рік, так? Угу.
Зараз такого не було. Зараз вже все рівно форму давали, взуття давали. Просто паніка завжди є. Паніка була в людей, однозначно. Ми маємо, що маємо. Тут просто людський фактор, мені здається, більше спрацював.
Ну, мається на увазі, що робили, хто що міг, для того, щоб просто зразу
Робили все, хто що міг. І, звичайно, що якщо б наша влада більш серйозно до цього всього віднеслася, тут навіть не питання народної армії купити капці хлопцям, питання зброї в першу чергу. Розумієте, оце для мене, оце для мене космос. От вчора мені передзвонив солдат один, Петро з Отинії. Ну, він зараз не в Отинії, а в гарячих точках. І він мені каже: Ярославівна, нема біди. Бо він був тоді, він виходив з, з Дебальцева, він має що порівняти.
є з чим порівняти.
Mm-hmm. І я от по ньому десь орієнтуюся. І Петро каже, нема біди, Ярославівна, годують добре. І він, причому він не, не на третій лінії стоїть, він весь час в складних точках. Mm-hmm.
Але, каже, ми, ми готові їсти одну кашу, нам не треба ні згущеного молока, яке нам привозять, нам не треба е, джема, каже, нам цього не треба, ми готові, ми не приїхали на курорт, ми готові їсти одну кашу, але дайте нам зброю. Це я ще не перебирала, це теж цікаво, це прийшло з Америки, побажання українським дітям. Вони пливли три місяці. Ми вже не знали, прийдуть вони, не прийдуть. Це вже ми будемо мати хлопцям роздавати. Трошки ліків, трохи канцтоварів. Якраз до, до нового навчального року це супер. Це у нас місце солдатське. Ми коли пакуємо посилки, ми передаємо посилки, ми купляємо те, що хлопцям треба. Але все рівно смаколики якісь треба поставити. І от якраз ми пакуємо консерви, потім солодощі, і потім, наприклад, форму хлопцям, чи капці, чи щось ще серйозніше. Коли людина отримує е, там смаколики, хлопці радуються, бо вони ж всі хочуть оцих дрібниць таких. Реально на цих дрібницях тримається настрій, тому що вони відчувають, що про них ніхто не забув. То, що люди хвилювалися, що не було там що вдягнути і так далі, і тому подібне, це все дурниці. Я на це не звертаю увагу. Це людський фактор. Але саме головне, що наша влада не була готова до того, щоб озброїти таку кількість людей.
Тероборони це стосувалося, так же?
Ну, тероборона – це окрема тема. Назва оця тероборона. Люди думають, що вони будуть територіально обороняти свою місцевість. Але ми ж знаємо по п'ятому батальйону, як було в чотирнадцятому році. Їх зібрали в Надвірній, в Делятині, і теж хлопці думали, що вони будуть сидіти тут і охороняти якісь склади. А потім їх кинули на схід, і це була скандальна історія, правильно? І тому наша тероборона вже тепер, яка сформувалася, частина людей думала, що також вони будуть сидіти тут і охороняти Івано-Франківськ. Але частина знала, що вони рано чи пізно підуть туди. І вони вже, коли були тут, вони вже готувалися до цього. Порівняно з тим, що якщо взяти порівняти чотирнадцятий рік тероборона е, і п'ятий батальйон наш, і зараз тероборона, то це вже зовсім інший рівень людей, розумієте? В цю тероборону записалися патріоти, записалися люди, які хотіли воювати, і вони готувалися, вони, хто собі сам купляв хороші каски, хороший одяг, вони підготувалися до поїздки туди, вони вже були готові. Це різниця дуже велика.
А якщо порівняти особливості волонтерського руху, от чотирнадцятий рік і от зараз двадцять другий, в чому?
Систематизація вже є. По-перше, в чотирнадцятому році був такий хаос. Теж багато людей брали за якусь роботу, але їх, по-перше, було значно менше.
По-друге, це були початки, воно довше налагоджувалось. А тут уже тільки почалася повномасштабна війна, включилися всі однозначно. Ті організації, які працювали і які втрималися з чотирнадцятого року, вони включилися з першого дня, отак як наша організація. І кожен вже знає, на чому він спеціалізується. Кожна організація десь до чогось доходить. Міняються плани буквально кожний тиждень, щось інше. Розумієте, ми, наприклад, перший тиждень війни ми купляли тепловізори. Зараз ми вже тепловізори не купляємо. Зараз ми купляємо машини. Ми доходимо вже там до квадрокоптерів і так далі. Це вже інший рівень. Як тоді у нас була адресна допомога, так і тепер. Ну, напевно, тому що в нас багато контактів з хлопцями, з тими, які були ще з чотирнадцятого, і вони вже називаються, ну ж вони приїжджають, вони вже як до мами. Це не можна навіть, навіть це передати неможливо. Ці всі, е, це просто ці всі обійми, це я не можу, просто от хлопці приходять зараз, багато хто контужений, той поранений був. Вони коли приходять і ми з ними обіймаємося, то в мене серце десять разів стає. І вони дзвонять, вони навіть не кажуть там, дайте мені то, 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 то. Це зовсім інший рівень. Але адресна допомога в нас як була, так і лишилася пріоритетом. Ми не, ніколи не працювали отак на генералів, грубо кажучи, знаєте, ми допомагаємо там тільки там десятці, чи ми допомагаємо тільки сто двадцять восьмій. Ми допомагаємо нашим хлопцям франківським з області, або, наприклад, хлопці наші нам підкидають когось зі своїх друзів, яким потрібна допомога, наприклад, донецьким. І ми з донецькими дуже гарно спрацювалися хлопцями, тому що їм, ну, нема кому допомогти.
Ми знімаємо цікаві розмови з франківцями про Франківськ і не тільки. Підписуйтесь на канал «Франківські теревені» і ставте лайки. Добре, а що стосується, наприклад, вимушених переселенців? Ми, коли говоримо про волонтерський рух, ми говоримо про Збройні сили. І допоможи Збройним силам, і перерахуй на Збройні сили. Але ж є і ця величезна категорія, якої раніше не було.
Вона в чотирнадцятому році також була категорія переселенців, але це було дуже мало людей.
Ну, це важко навіть порівняти, та.
І легше було, та, легше було дати собі з цим раду. Ми цим не займалися, буквально так трошечки, трошечки. Але зараз однозначно ми від цього не можемо відійти. Я багато займаюся через Спілку жінок України. Ми з ними познайомилися, мали контакти десь якраз чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. І це є така сітка по всій Україні, і це дівчата з сходу України, з півдня, ну, вся Україна. І зараз їм дуже потрібна допомога. І хоч пріоритетом для мене завжди залишаться Зе Се У, але я бачу, наскільки збільшилась ця робота, навіть мій відсоток роботи гуманітарні питання збільшився в рази.
Ну, ви працюєте, наскільки я пригадую, з дві тисячі третього?
Іменно благодійний фонд «Оберіг», він працює з дві тисячі третього року.
Благодійний фонд «Оберіг».
Як соціально відповідальний бізнес, ми завжди допомагали. До нас приходили всі, <laughs> ще далеко до того, як Віктор став міським головою. Він завжди.
А що вас, що вас спонукало взагалі?
Напевно, люди десь недооцінюють цю рису Віктора, що він ці речі завжди робив щиро. Він не робив це для піару. Просто завжди є фірма, яка працює, і є люди, яким щось треба. Там, наприклад, школа для особливих дітей, правильно? Зараз їм всі допомагають. А коли їм дуже треба було ті перші роки, там, з тих дві тисячі третього року.
Це ж, певно, не найбільша була фірма франківська, ну та й...
Це була маленька фірма, але коли він став міським головою, його почали оцінювати, цю його благодійну роботу, трошки з боку, що це піар.
Та.
Це не піар, це в нього, от він такий є.
Чекайте, ми розмежуємо. Все-таки це фонд, яким опікуєтесь ви чи Віктор Андрюсович?
Так, але спочатку він опікувався ним, я ще дітей бавила вдома. Так що це фонд з довгою історією, розумієте? І ми ж допомагали і культурі, і освіті, і всім підряд ще до того далеко, як він став депутатом. Це все була, був ланцюжок.
Ну, двадцять років, двадцять років волонтерської роботи. Як ви себе відчуваєте?
Ну, тоді, тоді це були такі більше точкові питання.
двадцять років.
З чотирнадцятого року це реально, це просто день у день, це є робота.
Це робота.
чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, якщо взяти сто відсотків мого часу робочого, то, напевно, вісімдесят відсотків займала волонтерська робота, а двадцять відсотків бізнес.
Угу.
Зараз, напевно, знову це ж саме.
Ну, а як бізнес від цього живе? Вам же треба якийсь ресурс, зрештою. На...
А я не знаю, як ми це, ми встигаємо все. Це дуже непросто, але ну, команда працює, бізнес налагоджений.
Угу. Я прочитав про те, що три з половиною, здається, мільйона гривень, так у вас написано, це є фонд е, саме благодійний і свій до свого, так?
Це три з половиною мільйона гривень. Це ми не то, що перерахували, це те, що ми е, придбали, це, що ми купили, придбали, нам хтось приніс, ми передали.
Ну, придбали, так.
Як перейшло через нас. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ми на одних пряниках наших знаменитих, ми підняли три мільйони гривень. Це то, що ми їх продавали, і ми це все купляли, все, що треба. Це, це мені самі в голові не вкладалося, коли я це, оце все прорахувала. Це була така робота. Це треба було це все організувати, щоб ці продати, щоб вилучити ці гроші і вже на ці гроші все купляти. Ми на прощі в Крилосі продали пряники і купили машину капеланові. Я завжди це кажу, ну це ж теж не так просто. В чотирнадцятому році на День Незалежності ми продали дві тисячі пряників. Купили купу амуніції для тої ж сто двадцять восьмої бригади. А зараз вже ну, нема в цьому потреби. Зараз є якісь люди, які присилають гроші, які довіряють нам. Але є така подушка, є своя, свої кошти, є ті кошти, які присилають тобі люди, які довіряють. От мене Леся Савчак з Канади. Вона постійно присилає гроші, постійно. Вона довіряє мені. Це ті кошти, які нам приходять для того, щоб ми ними розпоряджалися, тому що нам люди довіряють.
Угу.
Людина сама, наприклад, не може цим займатися. Не всі можуть бути волонтером, тому що волонтери – це фактично теж робота. Це ж не, не просто так, це все організувати, купити, відправити. Це треба мати е, якусь базу, треба мати розуміння, як це робиться. За рахунок е, от фірми «Рітас» у нас є цей ресурс, у нас є приміщення, у нас є склад, у нас є кімната. Це теж все треба мати. В нас є люди, є машина, є мій Петро Омелянович, який загрузила коробки, запакували, і він повіз на нову почту.
Угу.
Є Юра, і ми всі працюємо тут разом. Приходять його друзі, і воно так все працює.
Угу.
Розумієте, в Литві син один і другий, один гроші присилає, другий е, зв'язок з литовськими волонтерами, е, купляють все, що нам треба, він сюди відправляє також. Це все робота, це така павутина.
Ну, тобто, плюс ще ми говоримо і про такий е, товарний хаб, та? Коли вам сюди присилають безпосередньо якісь там е, ну, матеріальні речі, які ви сортуєте і відправляєте.
Так. І їх теж треба роздати.
Та?
Та люди знають, що в нас воно не пропаде, що ми не якісь волонтери такі одноденки.
Угу.
І вони, знаючи нас, нам присилають. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ми, в нас були і такі серйозні речі. Машина там дев'ять тонн, я вже не пам'ятаю, ну ми приймали і то все роздавали.
Чи займаєтесь ви зараз волонтерством?
Так, в мене є люди знайомі, які саме знаходяться на фронті, і є е, волонтер, який офіційний, і ми з ним збираємо там на допомогу або самі за свої кошти купуємо різні речі і відправляємо потім е, людям, які це потребують.
Е, ні, волонтерство ні.
Е, можливо, донатити на З С У?
Доначу.
Е, Гроші перераховуємо, потім у нас є заклад свій, готують їжу, волонтерять. Я знала, що є е, такі люди, по-моєму, у Вугринові Станіславський борщ. Готують сухий, ну цей, треба буде піти допомагати там, я так собі думаю. Ну що ж, в нас ще було житло, фактично майже три місяці жили люди е, безплатно в перший час, в ці перші місяці війни. Ну, потім вони поїхали, повернулися на Харків.
Ну, як ви сказали, починали ви цю роботу з Віктором Андрюсовичем, та потім, я так розумію, все-таки він сконцентрувався на роботі міського голови.
Та, звичайно,
Я вас не спитаю, який міський голова був кращим, Віктор Андрюсович чи Руслан Романович, очевидно, буде необ'єктивна відповідь, але спитаю інакше. От дружиною мера буде важко?
дуже важко, відповідально. Просто якщо б люди, які Ідуть якби у владу, в пріоритет ставили собі не отримати владу і скористатись нею, а відчували відповідальність, то кількість людей, які туди пхаються, грубо кажучи, би значно скоротилася. А вони не відчувають цієї відповідальності. Я, наприклад, мені чого було важко, тому що я ходила по вулицях і я відчувала за відповідальність за кожну яму на дорозі. Це було дуже складно. То був такий час, і це не можна було з цим бюджетом, який був, ви це все прекрасно знаєте. Зробити все було не так просто, правильно? Так. Треба було ділити на щось. Віктор взяв пріоритет на якісь гуманітарні питання. Але зараз воно вистрілили, ці гуманітарні питання.
Ви про медицину говорите зараз, так?
Медицина і освіта.
Угу.
Чим більше я займаюся зараз гуманітарними питаннями, я розумію, що гуманітарні питання рано чи пізно, вони самі основні. Тому що навіть та сама освіта не бруківка.
Не бруківка?
Просто зараз міський голова має можливість ставити бруківку, тому що лікарня на Мазепи вже виглядає пристойно. А якщо б вона була в такому стані, як п'ятнадцять років тому, що б зараз ми робили?
Це ви зараз говорите про пріоритети міського голови. А от саме в... чому вам було важко чи не просто, скажімо так?
Тому що було якби упереджене ставлення, і воно мене трошки блокувало. Оце упереджене ставлення, що я думала, як правильно себе вести, висовуватись, не висовуватись. Мені хотілося щось робити, але люди ж, як це люди скажуть, що це піар, не піар, це дуже складно. Це таке дуже тонке питання. І, ну, може, ментально наша, наше суспільство ще не дозріло до того, що якщо є міський голова, є його дружина, то дружина міського голови має робити цю роботу, так як дружина президента, так як дружина міського голови, сільського голови, будь-кого. Є відповідальність. Якщо твій чоловік депутат, а ти жінка депутата, ти вже несеш цю відповідальність разом з своїм чоловіком. А в нас до цього якби суспільство не готово. А це неправильно. Мене вже розкувало повністю, це чотирнадцятий рік. Потрошки, потрошки я завжди приймала активну участь в житті міста. Я просто зрозуміла, що все, я не можу сидіти вдома, я мушу це робити, і мені вже зовсім не важливо, що хто скаже, піариться жінка Анушкевичуса, не піариться, мені було взагалі це вже не важливо.
Ви вийшли, так би мовити, з тіні чоловіка.
Я вийшла повністю. А це Ніко, це швед Ніко. Це приїжджали волонтери-ковалі з Швеції, і один з них був Ніко. Він безподобний чоловік. Він мене питає, що вам треба таке? От мені треба конкретне завдання. І я швиденько назбираю під це гроші, і я вам пришлю.
А я якраз перед тим відправляла е, харчування для е, собак в Харків. Я кажу: Ніко, от давайте, хочете щось гуманітарне? Відправте мені харчі для собак. Ніко за півтора дні зібрав кошти, це шість тисяч вісімсот, коли якби в переводі було мені на PayPal впали гроші. І я закупила харчування, ми вже упаковані, це вже якась коробочка, оця піде на Харків і ця на Харків. Ніко дав дитячі іграшки, і в ті, в тій коробці з дитячими іграшками була ця іграшка, а він настільки подібний на оцього ведмедика, що я залишила його собі. За цей період, поки я волонтерила, я зустрічалася з такими, ну, просто неймовірними людьми, що вся політика відступила мені на другий план. Чим мені був плюс статусу дружини мера? Я могла вирішувати дуже багато питань. Знову ж таки, наприклад, хлопці приходили е, військові, і були питання, вони не могли їх вирішити самі. Щось зі школою чи щось з садочком. Я могла це зробити. В мене просто більший був ресурс, можливості, і мене слухали. Я могла е, зробити значно більше хороших речей, е, допомогти людям, е, коли я мала цей статус. Ну і зараз, зараз це для мене теж не проблема. Я можу стукати в любі двері.
А ви стукали в двері до нашого чинного міського голови?
До кого? Мені не було потреби.
Ага, ясно.
<laughs> Я сама собі даю раду. Якщо мені треба, я знаю, в які двері постукати. <laughs>
Ваш е, чоловік, от мені здається, що він е, ну, перегорів трохи.
Так.
Я знав і чув, і бачив, ну тоді не так е, чітко, що він змінився і він був яскравіший, е, ну, живіший. І відчувалося те, що він горів тою роботою, а вже до другої каденції так було непросто. Ну і плюс, зрозуміла ситуація з е, міською більшістю. Е, Ви це відчували в себе вдома також? Ну, тобто, як, як дружина, як колега?
Звичайно, я завжди цікавилася якби політичним життям. Я цікавилась життям свого чоловіка і цікавлюся. Ми все-таки е, студентська сім'я, так скажемо, що ми п'ять років провчились в одній групі в інституті.
Це означає, що ви міцна сім'я, я так розумію.
Ми міцна сім'я. І я, звичайно, що я це бачила, але я думаю, що тут зіграла дуже сильну роль якраз оця недосконале наше українське законодавство в цій сфері, що міський голова є політична фігура, а не господарська. Це просто жахливо. Тому що я рахую, що Віктор своїм потенціалом і з його таким глобальним баченням питань, він не буде дотягувати якісь дрібниці. Він рахує, що ці дрібниці має дотягувати той, хто цим має займатися. Але глобальне в нього завжди було правильне рішення. Розумієте? Таких людей не так багато насправді. І його...
Дуже гарні слова про чоловіка. Та...
Ні, я просто кажу так, як є. Це його плюс.
Угу.
Його просто десь спалила оця політична система, оця більшість, заполітизованість, Кого куди поставити, тут треба, бют почав гавкати, тут ці гавкають, і так по черзі. Це просто жахливо, чесно кажучи. Не можна, це настільки неправильно. З точки зору людини на господарській посаді, коли господарка мішається з політикою, це жахливо просто.
Ну, тобто для рівня міст політики забагато, на ваш погляд.
Не можна, це не то, що забагато, її взагалі не повинно бути. Я пам'ятаю, як ми були в Арлінгтоні, місто побратим, пригород Вашингтона. Там абсолютно інша система, рада директорів, п'ять чоловік. Вони кожен рік міняються. І кожен рік міняється хтось інший і стає головним. У них просто господарка, розумієте, вони займаються господаркою, а в нас міський голова займається політикою. Хіба це правильно? Це жахливо взагалі.
Ну, зараз система тільки підсилилась, партійні квоти і тому подібне.
Це просто космос. А оце засилля політичної реклами, я купу літератури прочитала для того, щоб зрозуміти, я це буду завжди говорити всюди. Держави розвинуті, вони просто лімітують кількість політичної реклами. Все рівно це кошти з наших кишень. Як би ми не з Америки кошти ці не прийшли, це прийшли кошти звідси. Ми ж, коли проводили там передвиборчу кампанію, то це місяць був. Я просто знаю, скільки це все коштує. І коли ця передвиборча кампанія не кінчається, це просто страшно. А друге, це є зомбування. А зомбування – це саме найгірше. Ми ж бачимо на прикладі Росії, до чого привело зомбування. В Литві зустрічалася з послом Литви в Україні Альгірдасом Кумжею, і ми з ним говорили. І він теж каже, ми просто не могли навіть подумати, що за ці вісім років, от з чотирнадцятого по двадцять другий, що настільки суспільство російське зазомбується, що ну, ніхто навіть не міг подумати, розумієте?
Ви хочете сказати, що в нас в Франківську щось подібне відбувається на місцевому рівні?
Ну, на місцевому рівні я весь час кажу, я хочу, щоб була е, якби українізація, а не політизація. Це дві різні речі.
Ви кажете про те, що Віктор Андрюсович не просто переживав цю свою другу каденцію. То скажіть, навіщо було рішення балотуватися втретє? І як ви до цього рішення поставились?
Я е, поставилась негативно.
Ви людина активна, вам не байдуже життя міста. Ну, на ваш погляд, от чинна влада, які її вчинки, які її роботи, які її здобутки ви відзначаєте як позитивні? Ну і навпаки, з чим, чим ви не задоволені?
Звичайно. Мені подобається, що місто розвивається, і це всі розуміють. Місто розвивається. Франківськ відрізняється тим, що він, він якби, мені здається, навіть владу трошки під себе підкоректовує. Воно є громадянське суспільство в Івано-Франківську.
Можливо, воно не так впливає на владу, воно собі живе окремим життям, але воно є. І влада змушена до нього прислухатися, і влада змушена на нього реагувати. Тому влада, яка би не була і хто би далі не прийшов, вона все рівно буде підлаштовуватися під івано-франківців.
Це плюс, а мінус?
Це плюс. Мінус, я вважаю, що не можна дуже довго бути при владі, наприклад, два терміни – це максимум, тому що це заважка робота. Це треба лімітувати. Не може людина бути просто фізично. Треба вміти йти. В цьому відношенні я знову ж таки хочу сказати комплімент Віктору. Він дав можливість, він не, не ліз, розумієте, от. Він пішов, все. Робіть, хлопці. Як у вас виходить, робіть, покажіть себе.
Ви особисто, як жінка самодостатня, як жінка вже з досвідом певним, от ви не хочете все-таки піти вже особисто в політику?
Пропозиції такі поступали, але я все-таки перегоріла разом з Віктором. І я дуже комфортно себе відчуваю в громадянському просторі. І, можливо, я там буду більш корисна. Я не те, що я боюся цього, але заходити якось так, ну, це складно. Знову віддуватися на ветеранах, а потім цих ветеранів легенько посунуть, і прийдуть політики, і вони просто використають їх.
Так і буде, їх використають.
Це жахливо.
Використають. У нас можливість ніби щось і поміняти, якусь, ну як би сказати, ну це як брати зараз відкати в цей час, коли люди зда-, зда-, останні гроші віддають знову ж таки. Коли ти віддаєш ці, навіть кнопку натискаєш на цьому телефоні допомогти З С У, ти розумієш, що в цей же момент хтось натискає не кнопку, а несе конверт. І про це навіть пишуть зараз знову чітко, чітко і, і, і прямо. І далі це залишається все на, на публіку і нічого не міняється.
Ну, бачите,
Якщо ми в цій історії не міняємося, то що має нас поміняти?
я спілкуюся останні роки з іншим, з іншою категорією людей. Я спілкуюся з світлими, класними патріотами, з класними людьми, які продукують якісь ідеї, які живуть чимось світлим, які одні на фронті, другі тут, щось роблять, рухають Україну, розумієте, роблять цю Україну красивою. І я настільки щаслива від цього. Я зараз з вами поговорила, я згадала оцей весь кошмар політичний. Ай, мене голова заболіла.
Ви говорите тоді про паралельне життя. Тобто є паралельне життя.
заболіла. Паралельне життя.
Одна історія – це от історія тих людей і того світу, в якому, я сподіваюся, живе більшість українців, і є інша історія. Інша історія цих владних кабінетів, цих чиновників, цих політиків, які живуть своїм життям і далі нічого не міняється. Якщо зараз не поміняється, то що далі?
Важке питання. Хто поміняє їх? От не було нічого питання про громадське якби, життя міста. От мене це завжди цікавило.
А що ви маєте на увазі?
Як розвивається громадянське суспільство в місті, в місті Івано-Франківську?
І як розвивається?
Дуже круто.
А де це громадянське суспільство, коли дійсно треба вирішувати міські питання? Де воно ділося, це громадянське? В Фейсбуці?
І бачите, отут є якраз проблема. Воно живе своїм життям, просто воно живе окремо від влади. Вони відчувають занадто сильну відповідальність за оту кожну яму, того вони не хочуть йти в владу. Це дуже погано.